Ми маємо тут аюрведичний профіль, так, так названий, де ви будете підраховувати про себе, подивитися, як ви себе бачите. І одночасно я буду вам пояснювати, щоб ви себе порівнювали не, не дуже, не дуже емоційно. Що ми тут побачимо? Ми будемо, ви будете ставити оцінку від нуля до трьох у кожній клітинці. Ви можете намалювати собі три графи, вата, піта, кафа, три колонки. І у кожній колонці ви будете ставити питання або просто, чи то в першій колонці буде, наприклад, нуль, у другій колонці буде два, у третій буде три. У кожній клітинці, отже, в трьох, у кожній із трьох колонок ви повинні поставити якусь цифру. Або нуль, або один, або два, або три. нуль буде, коли це вас зовсім не стосується. один – це буде іноді, два – це буде часто, а три – це буде завжди. Так? Тоді пішли. Перше – апетити, або ваша перша лінія, і ваша перша колонка. Апетит ваш змінюється в залежності від обставин. Це значить, що як я зайнятий, я забуваю, як я в гостях, я їм багато, або інколи я голодний, інколи ні, або, скажімо, це зовсім не так, і я завжди голодний, або я ніколи не голодний. Що вірно, змінюється в залежності від обставин. Це вірно на, на нуль, на один, на два, на три. Друга колонка – апетит. Часто сильний апетит. Я повинен регулярно харчуватися. Скажімо, хтось пропускає їжу, одну чи дві, не повів, не поїв день, і в нього може голова розболітися, він може бути нервований, роздратований. Що, якщо це про вас, ви пропустили їжу і це ви бачите на своєму стані, то це про вас, тут ви три. А якщо ні, що вам не так важливо, то ні. Третя колонка – апетит. Чи добрий, чи поганий, я можу пропустити прийом їжі, але в цілому, так би я додала в, в цей, сюди, в це питання, я б додала, що в цілому люблю попоїсти. Поїсти – це, це добре, це приємно, це те, що я люблю. Тоді ви пишете три, якщо це менше до вас стосується, тоді можете писати один чи два. Так, тепер про гроші і про майно. Перша колонка. Чи ви прив'язуєтеся до майна, чи не прив'язуєтесь до майна і ви легко його віддаєте? Не прив'язуєтесь і легко віддаєте щось.
Ну, щось таке із майна, ви розумієте, можуть бути якісь подарунки, сувеніри, якісь прикраси, якийсь одяг, щось таке. Другий. Я витрачаю гроші тільки на конкретні цілі, і я люблю гарні речі, я люблю щось, що виділяє мене серед інших, таке щось, якийсь шик. Я витрачаю гроші на конкретні цілі, і я витрачаю гроші. Це людина, яка любить витрачати гроші, яка буде купувати те, що їй подобається, і особливо щось таке, якісь коштовності або якісь гарні речі. І третя колонка – гроші. Це додає мені впевненості, я можу легко заощаджувати. Люди, які складають, складають, складають обов'язково. Він більше складає або хоче складати, ніж розтрачувати. Він складає, не, не, незважаючи на умови, хоч потрошку, але складає. Є такі, а є ті, хто зовсім не складає. Далі, наступне питання – моє волосся. Тут вони так перемішані. Я маю тонке, темке, тем, темне, сухе волосся. Не обов'язково темне, але тонке і сухе волосся. Друга колонка волосся. Маю світлі, світле волосся або руді тони, руді, така трошки червоненьке, там є червоне в ньому, і обличчя буде червонувати трохи в такому випадку. І волосся, яке швидко, швидко сивіє. Ну, швидкість тут тяжко порівняти, як швидко, коли швидко, але яке має схильність до, до сивини. І третя колонка, моє волосся густе, хвилясте, товсті коси, їх багато. Порівняно з іншими, в порівнянні з вашими подругами, в порівнянні з якимось друзями, без вашого особливого ставлення до цього, ніби хтось на вас дивиться. Завжди відповідайте так, ніби ви когось питаєте. Я така, і слухайте, що він вам скаже, щоб було об'єктивно. Так, конституція в дитинстві ваша. Струнка. Ну, з часом вона змінюється на товсту. <laughs> Перша колонка, друга колонка. Середня вага, міцний корпус. Ну, такий спортивний, спортивний. І третя колонка, конституція, пухненька, трохи кругленька дитина. Далі йдемо, наступна лінія, тіло взагалі. Легке, ніжне, таке дуже тендітне, яке можна легко пошкрябати, подерти, синяки відразу на якому. Це лінія тіло і перша колонка, легке, ніжне.
Друга колонка – тіло моє середньої ваги, атлетичної статури. Порівнюйте із тими друзями, яких ви маєте, з ким ви спілкуєтеся, з ким, що вони про вас думають. Середня вага атлетична. Атлетична, я думаю, тут легко порівняти. І третя колонка – тіло, таке округле, округле, важкувате, кремезна людина. Кістки, широкі кістки, плечі, кістки. Якщо так, то тоді ви ставите максимум на, на тіло в третій колонці. Так, тепер переходимо наступна лінія травлення. І перша колонка травлення. Нерегулярне, чутливий шлунок, метеоризм, гази, тверді випорожнення від нуля до трьох. Ставте, який, хто ви зараз є, ставте на зараз, не взагалі, от останній тиждень, останні два тижні, щоб ви мали на сьогоднішній день картину. Друга колонка травлення інтенсивне, схильне, схильність до діареї, або буває туди-сюди, якесь воно не, не стійке, але діареї бувають. Випорожнення один-два рази на добу. Це все другий. І третя колонка – утруднене, уповільнене, регулярний, густий кал. Стілець. Так, поступ, хода. Тут виступ, але це мається на увазі хода. Хода швидка, мінлива, легка. Перша колонка, друга колонка енергійна, такий рішуча, енергійна, рішуча хода. І третя колонка спокійний, мелод... спокійна хода, така ніби трошки як, як трошки як людина, як крадеться, ніби так дуже м'яко, дуже плавно так ступає. Її не чути, коли вона ходить практично. Так, тепер дух – це мається на увазі ваша схильність до така душевна, душевна. Хто ви? Бродяга, бродяга. <laughs> Гарний переклад. Любите ходити, любите подорожувати. Ви активний, ідейний і нестійкий. Ідейний маєте багато ідей, багато ідей, не багатий і ідейний, а маєте багато ідей. Але нестійкий, нестабільний такий є. Друге, дух маєте таке, відмінно розумієте всю ситуацію, любите планувати, ви наполегливий і дуже легко сприймаєте матеріал, ви легко вчитеся. Ну, легко порівняно, не думайте, якщо ви зараз вивчаєте іноземну мову, то іноземна мова не легка ні для кого. Але maybe порівняно з кимось ви думаєте, що ви Досить легко вчитеся. <clears throat> Або сприймаєте щось нове. І е, ваш дух наполегливий, спокійний, глибокий, сповільнений. Це третя колонка. Такий врівноважений, людина врівноважена, спокійна, ви можете роздумувати довго про щось, планувати довго, рішення приймається повільно, тоді третя колонка максимум. Так, прийняття рішень, дивимося. Прийняття рішень. Перша колонка. Я часто нерішучий, мені важко брати на себе зобов'язання. Друга. Приймаю швидкі та імпульсивні рішення, швидко приймаю рішення, особливо як, як якийсь стрес, то довго думати не треба. Відразу рішення і відразу дія. І третя колонка. Я багато вагаюся, багато думаю про ризик, дію тільки після ретельного обмірковування, яке може зайняти години, і дні, і місяці, і, і роки. Бути чи не бути. Наступна – харчові звички, харчування. Любите свіжу, легку і суху, сухі страви. Свіжі, легкі, сухі. Наприклад, свіжі – це значить овочі, фрукти, легкі, де, де не обов'язково багато смажені або багато варені, такі якісь напівготові, або сухі, такі як крекери, або тости, або горіхи. Друга колонка – гостра, гаряча, пряна їжа. Особливо гаряча. Ці люди, вони не люблять суп холодний, а вони люблять, щоб це була гаряча їжа. І третя колонка – холодна, важка, тверда їжа. Так як сало, наприклад, собі уявити, от воно тверде, воно може й не тверде, але воно холодне, воно важке, багато картоплі, багато хліба, оце воно. Дозвілля як проводити. Люблю проводити час з друзями, але також і на самоті. Перша колонка. Від нуля до трьох. Не забудьте, друга колонка. Люблю концерти, танцювальні вечірки, ходити туди, де щось відбувається. Третя колонка. Люблю сидіти вдома, грати в настільні ігри та ходити з друзями в ресторан. Чому? Бо там можна поїсти. <laughs> Не потанцювати ходити в ресторан, а поїсти. Потанцювати – це друга колонка. Так, далі руки-ноги. На вид і на, на дотик. Перша колонка. Маленькі тонкі пальці, м'які суглоби, видимі вени.
Вени, маленькі тонкі пальці, маленькі або довгі, але тонкі, тонкі. І суглоби вони такі якісь ніби як дитячі, вони можуть гнутися в різні боки, такі рухливі, ніби як несерйозні. Середній розмір, друга колонка, такий нічого особливого, ніби як не звертав увагу, наче все таке як повинно бути. І третій, людина висока і вгодована, і має міцні суглоби. От як я говорила, купити годинник, то їм він буде вузький. Або щось такого, міцні, міцні суглоби, такий спортсмен, який може піднімати вагу. Далі, пам'ять перше. Швидко вчуся і швидко забуваю. Погана довготривала пам'ять. Це перше. Друге, добре записую, добре запам'ятовую. Добре вчусь, досить добре запам'ятовую. Проте не назавжди, не буду пам'ятати все і завжди. Але швидко сприймаю, так. Третя колонка. Я повільно розумію. Часом перепитую, часом знов перечитую, досить повільно, але, дов, але хороша, довготривала пам'ять. Один раз зрозумів і на все життя. Це третя колонка. Наступне. Основні мотивації в житті. Що важливо в житті, які пріоритети ніби. Перша колонка – свобода, в тому числі і духовна, прагнення до нових вражень. Друга – досягати поставлених цілей і бачити результати. Не просто вчитися. От я вивчив, і тепер я отри-, мені підняли зарплату. Бачити результати. І третє – накопичувати та зберігати цінні речі, а також жити у безпеці. Безпека, уявіть собі, що ви завжди жили у безпечній країні, завжди. Вам ніколи не загрожувала небезпека. І от ви такі, як всі, чи вам це більш важливо, ніж комусь? Уявіть собі, що ви не приїхали з країни, де війна, а завжди було все безпечно. І чи для вас це найважливіше, чи ні? Якщо ви живете у безпечній країні, чи це для вас без, чи це для вас важливо, безпека, щоб не перебільшити тут у якихось спеціальних умовах. Так, рухи і хода, швидкий, перша колонка, швидкі, легкі, гнучкі, від нуля до трьох. Друга колонка – динамічні та живі. Третя колонка – повільні і важкі.
Наступна лінія – шкіра, суха, дрібні зморшки. Дрібні зморшки. От якщо є зморшки, то вони, вони такі дрібнесенькі. Шкіра не м'яка або не така якась, як, як silk, як така трошки жорстка і не дуже блискуча. Друге, такий вигляд ніби як прозорої, злегка, злегка такої маслянистої, олійної, схильна до появи плям, веснянок, печінкових плям. Ну, це ті плями, які з віком з'являються, дивлячись, який у вас вік. І е, третя колонка м'яка, така щільна, ви її е, ніби як е, можете взяти в руку, відтягнути, ви там, ви там маєте, маєте якийсь об'єм. Легко засмагає на сонці. Третє. Від нуля до трьох. Яка ваша вага? Я легко худну і важко набираю вагу. Отже, більш така легка. Порівнюйте себе. Не думайте, от я набрав один кілограм, значить я вже товстий. А так порівнюйте себе з іншими, з такими людьми вашого віку, з кимось іншим. Друга колонка – я легко худну і набираю вагу, ніби як стрибаю. Можу туди, можу вниз, можу вверх. Досить, досить легко, мінливо. І третя колонка – я легко товстію і повільно худну. Як набрав вагу, то вже вона сидить і сидить і сидить, і я ніяк її скинути не можу. Так само порівнюйте себе. Далі, тепер у нас проблеми із здоров'ям. Перша колонка – нервові та травні, травникові шлункові розлади, різноманітні болі та дискомфорти, схильність відходити на другий план, ну ніби як не помічати, не помічати, що з тобою є насправді, не перейматися тим дуже. Друга колонка – пропасниця, шкірні висипання, екзема, печія, запалення внаслідок підвищеної кислотності, напади гніву, з тим підвищення температури може бути, так як ми сказали, шкірні висипання або все це. Третє. Застуда, найчастіше застуда, надмірне виділення слизу, ніс, кашель, застій лімфи, склероз, пригнічення, пригнічення таке, як депресія, мається на увазі, таке, як втрата, втрата зацікавленості, може навіть і не депресія повністю, але такий тяжкий стан такий є, нудний і сірий.
Пропорції, ніби як пропорції тіла, непропорційне. Скажімо, ви купуєте одяг, вам завжди короткі рукава, або довгі рукава, або короткі ноги, або довгі ноги. Якісь є, щось є таке дуже непропорційне, або, як я говорила, зуби, або дуже великі, або дуже маленькі, або криві, або ніс довгий є, очі маленькі, непропорційні. Друга колонка – збалансовані пропорції від нуля до трьох. І третя – міцна грудна клітка, товстий кістяк. Так, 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 реакція, реакція на стрес. От коли, уявіть собі, щось вам от зараз, ну не зараз, а ви, ви входите в стрес, щось вас дуже стресує. Що з'являється? Нервозність і тривожність. Так що спати не можна, нічого не можна. Як, якесь тремтіння у тілі так само, якийсь тремор, якесь тремтіння у тілі при цьому може бути. Може бути страх, від якого ви хочете заховатися, втекти, втекти, кудись втекти фізично. Якась така реакція на стрес, коли ви будете багато рухатися, закривати, відкривати, хлопати, одягати, знімати, дзвонити, якісь рухи такі робити не, нелогічні. Від нуля до трьох. Друга колонка – напруженість, роздратування, розчарування. Тут ви будете звинувачувати всіх, кричати, вимагати, ем, домагатися свого, того, чого вам треба. Ви будете звинувачувати інших. Ніколи ця людина не скаже, це моя провина, або я винен в цьому. Це завжди хтось винен, і він буде їм доказувати, що це є їхня вина. І реакція така, як напад найчастіше. Самозахист у вигляді нападу від нуля до трьох. І е, третя колонка створює враження спокою, але внутрішньо це клопіт, це переживання і бажання сховатися, щоб тебе не бачили так дуже, не чіпали. Але в ситуації не винен ніхто, як правило, тут. Так, людина не звинувачує когось дуже сильно. Не беріть екстремальні ситуації, такі як війна або щось. Беріть як втрата роботи, або ви розлучилися з чоловіком, щось таке більш спокійніше, тому що, певно, якщо йде мова про загрозу для життя, то там можуть бути реакції трохи інші. Окей, як ви вирішуєте проблеми? Перше, я відкладаю їх.
Від нуля до трьох відкладаю. Відкладаю їх резолюцію, я не шукаю рішення. Друге. Перше. Друге, я беруся за їхнє рішення, так написано, атакую їх в лоб, ніби йду в, на, на, про, як, на пролом. Я йду, я йду, я роблю все, щоб відразу їх вирішити, відразу. І третє, я їх ігнорую або вирішую коли-небудь після обдумування. Багато часу треба. Спочатку я подумаю, потім ми повернемося до цього, а може воно саме по собі вирішиться. Так, тепер зір. А як розвинені органи чуття? Перше, людина чутлива до шуму і дотиків, має дуже хороший слух. Від нуля перша колонка, чутлива людина до шуму і дотиків, має хороший слух. Це перша колонка від нуля до трьох. Друга колонка має гарний зір, орлиний погляд, хороша спостережливість. Він, він все на все звертає уваги, на деталі всі, він бачить всі деталі. Може причепитися до будь-якої деталі. І третя колонка – розвивається чутливість, нюх і смак. І люблю тілесні задоволення, щоб мене погладили, щоб до мене доторкнулися. Не тільки тоді, коли ви довго чоловіка не бачили, скажімо, а коли ви взагалі з ним. Чи ви це любите по своїй натурі, чи ні. Екстремальні ситуації дуже, дуже сильно їх ніби я. Хоча я говорю, пишіть, як воно зараз є, але ну, пишіть, як воно є. Так. Сон. Сон є дуже легкий. Те, що він світлий, це він дуже легкий, він такий ніби напівпрозорий. Чи я закрив очі, чи не закрив, чи я спав, чи не я спав, і сни мені можуть снитися, і то проснутися, то заснути, такий дуже легкий. Друге, часом заснути важко, але добре висипаюся. Або навіть і заснути нормально. І третій – глибокий і тривалий сон. Далі спорт, або будь-які, ну, спорт, або будь-які фізичні дії. Люблю рухатися і займатися спортом під настрій, ніколи не займаюся екстремальними видами спорту. Люблю спорт на відкритому повітрі, коли багато рухатися. Такі як футбол, велосипед, катання з, катання з гір, якщо там не дуже багато дерев і досить швидко.
Друга колонка. Люблю спортивні змагання, екстремальні види спорту, там, де я можу перемогти, перемогти, перемогти. Скажімо, кататися з гір не так цікаво, бо я ні перед ким не виграю. А там, де я можу виграти, от там мені цікаво. Це може бути навіть гольф, якщо хтось грає, або, ну, скажімо, якщо це футбол, то не просто бігати, а забити гол, це важливо. Щось такого. Екстремальні і так само на, на результат. І третя колонка. Якщо я займаюся спортом, а частіше я ним не займаюся. А якщо я займаюся, то переважно тому, що мною керує розум, що хтось сказав, ти повинен, що мій друг сказав, ти повинен, або мама, або тато. І я так люблю маму, тато або мого друга, що я навіть готовий для нього пожертвувати чимось і піти таки до спортивного залу, або почати бігати, або почати ходити, а так взагалі з, з дивану мене не стягнеш. Успіх. Яке, які відношення до успіху? Успіх має зміни, злети і падіння, але це не так важливо. Важливий сам процес, почати щось, щось, щось нове створити, щось такого оригінального. Успіх, зміни, злети і падіння, але не важливий. Від нуля до трьох перша колонка, друга колонка. Амбіції – це моє ім'я, прагнення до результативності та успіху. І третя колонка. Це важливо, тому що це традиція. Хочу успіх, тому що це принесе гроші, отже, я можу купити собі маєток, або два, машину, або дві, багато одягу, багато їжі, мені буде дуже комфортно. Оце тому мені потрібний успіх. Це третя колонка. І робота або спосіб працювати, що ви, як ви працюєте. Перша колонка. Не люблю рутину, все, що повторюється. Хотів би сам визначати свій графік. Хочу сплю, хочу гуляю, хочу пішов, хочу танцюю. Від нуля до трьох. Ви так хочете цього, як хтось інший, порівнюйте себе з іншими. Друга колонка. Я люблю планувати і хотів би бути лідером.
Тому що я знаю, як правильно, я розумію, люди не такі розумні, як я, я можу їм показати, як робити, я можу ними керувати, я знаю і вмію більше. Від нуля до трьох. І третя колонка – люблю повторювані та регулярні завдання. Сів, розслабився та й пишеш собі бухгалтерію, або там папірці перекладаєш, або там щось шиєш, вишиваєш, або нічого такого складного, нічого такого дуже, що напруження створює. Від одного до трьох. І нарешті зараз ви будете рахувати, скільки ви маєте цифр у кожній із колонок. І яка найбільша цифра – це буде ваша доша, яка зараз домінує. Друга цифра – це буде ваша друга доша по домінуванні. І третя доша – це буде ваша найспокійніша або най, найвідсутніша доша.